Друзі, привіт! Я ваша Grumpy Readerka, і сьогодні ми будемо говорити про книги, які з'явилися у мене в квітні. Так, саме про квітневі книги, хоча б уже здавалося за середину травня, а поки я це відео змонтую, то вже взагалі буде кінець травня. Я забарилася, але нічого, ми зараз все це компенсуємо. Зізнаюся вам чесно, що на моєму столі, де я складаю свої покупки, щоб не розгубити їх у шафі, зараз вже дві таких вежі, і травнева вежа зараз, ще не закінчився травень, вона вже помітно вища за вежу за квітень, тому ось коли я зніматиму те відео, воно, певно, вийде довгеньким. Але, але не переймайтеся, і сьогодні нам буде про що поговорити, тому що мені дарували книжки, давали на огляд, позичали, я, власне, їх купувала, будь-яким чином вони до мене потрапляли, тому зараз, зараз почнемо, але перш ніж перейдемо до книжок, попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, якщо ви ще не підписані, поставити лайк або дизлайк цьому відео, а також написати коментар, наприклад, розкажіть, які класні книги купили ви останнім часом. Мені завжди цікаво читати ваші коментарі. Ви могли це помітити, що я завжди відповідаю. Отож, ласкаво просимо. Ну і давайте вже до книжок. До книжок почнемо з електронних книг. У цьому місяці їх було чотири. Буду підглядати в свій нотатничок. До речі, у мене дуже милий нотатничок. Я люблю сюди клеїти різні смішні наліпки, деякі дивні. Я дуже люблю ось цю видру. Мені подарувала її моя подруга. Якщо вона дивиться це відео, то передаю їй великий привіт. Але електронні книги. Перша електронна книга, яку я купила у квітні, це книга Ladies Guide to Scandal від Софії Ірвін. Це, власне, друга книга в серії. Перша книга була про дівчину, яка мусила вдало вийти заміж. Це така регентська англійська епоха, воно як романтична література йде, але насправді там дуже багато комічного, дуже багато чогось глибокого, я б навіть так сказала, ризикнемо. Мені сподобалося, як пише Софі Ірвін, хочу читати її ще. А якщо в попередній книзі, як я вже говорила, то юна дівчина мусила вийти успішно заміж, бо на ній лишалося чотири її сестри, борги від батьків, власне, ті батьки померли, то ось в цій новій історії має бути книжка про жінку, яка стала вдовою, і тепер суспільство чекає, що вона знову вийде заміж, а вона вже і не хоче заміж, їй і так, в принципі, непогано. І це певний скандал викликає, наскільки я розумію. Наступна книга, наступна книга називається Station Eleven, це Емілі Сент-Джон Мандел. Я прочитала нещодавно її «Море спокою», і це просто прекрасна книжка. Я не знаю, мені дуже сподобалася вона. Я на неї не покладала надії, але вона така зовсім крихітка, там, я не знаю, двісті сторінок чи близько того, вона дуже маленька, але мені вона, ну, прям класно зайшла. І ось ця книга Station Eleven – це попередня книга авторки, але вона пов'язана з цією, що «Море спокою», тому що в «Море спокою» є героїня, вона письменниця, і вона фактично написала цю Station Eleven, станцію одинадцять, і там згадуються якісь герої. Ну, мені, мені дуже подобаються такі викрутаси письменницькі. Е, можливо, треба було в іншому порядку читати ці книги, але вже як є, тому я ось почитаю Station Eleven е, теж, це канадійська авторка, вона трохи освіжила мою карту. Канади ще не було. Ну, знаєте, я просто дуже люблю рахувати, що я прочитала, як я прочитала. В мене буквально є табличка, де я записую, які видавництва я купувала, які я читала. Я веду якийсь розподіл за країнами, за статтю письменників, за е, паперова це книга, чи електронна, чи аудіо, чи ще якісь варіації. Отож, щоб потім цим всім поділитися, але насправді я роблю це для себе, бо мені подобається це все робити, це все вносити в табличку, я відчуваю просто задоволення від цього. Не знаю, чому я не робила так раніше. Раніше я просто в кінці року підраховувала, а тепер я дочитую книгу і така, ось, зараз, зараз я внесу її в усі категорії в своїй табличці, ми подивимося, як змінилася статистика. Отож, Station Eleven у мене вже на Kindle, думаю, що не буду її відкладати, щоб я могла ще ось якось відчути її зв'язок з «Море спокою». А наступну книгу я вже навіть і прочитала, це Death in the Spires від Кей Джей Чарльз. Це, це одна з моїх улюблених авторок загалом, що тільки існують. І це її перша спроба написати детектив. Всі її попередні книги, вони були все-таки більш е, романсами, але, на щастя, в детективі теж була романтична лінія. Ну і взагалі, якщо Кей Джей Чарльз обдарована письменниця, то навіть такий жанр, як детектив, вона робить привабливим для мене, вона робить живими героїв. Мені не байдуже, що з ними сталося, що з ними станеться, я вболіваю за них, я їх ненавиджу, я хочу їх обійняти тощо. Тут події відбуваються у тисяча вісімсот дев'яностих і початок двадцятого століття, і розслідується злочин, вбивство, яке сталося приблизно десять років тому. Все це відбувається в одному з коледжів Оксфорду, тому так звана темна академія, ну, я не дуже в цьому тямлю, але мені здається, що це є так звана темна академія, трошечка Шекспіра, приємна дрібочка, необтяжлива. До речі, там згадується одна з п'єс Шекспіра, про існування якої я взагалі ніколи не чула.
Це п'єса Цимбеліна, і, і тепер я просто почуваюся зобов'язаною її прочитати. Ну і остання книга, електронна книга, яку я читаю зараз, це Funny Story від Емілі Генрі, теж одна з письменниць романсів, яких я дуже-дуже люблю. Я найбільше люблю її «Пляжне чтиво», це була книга, що я прочитала в неї першою, і не знаю, що вона мусить написати, аби щось переплюнуло це пляжне чтиво. Funny Story – це е, історія про дівчину, яку покинув її наречений, і про хлопця, якого покинула його партнерка. Ну, власне, вони об'єдналися, і ці двоє екс-екс, вони, вони мають квартиру разом, ну і зрозуміло, що між ними теж буде романтична лінія. Хороша, в принципі, книга, хоча ось в відсотках на тридцяти мені здавалося, що вона така нудна, я прям розглядала варіанти її кинуть, бо я страждала, читаючи її, але нічого. Все це, зрештою, виправилося, зараз я вже за половину читаю, і, ну, мені цікаво стало, мені стало цікаво, і смішно, і мило, тому моя попередня думка стала кращою. Можливо, з Олею Штець в нашому клубі «Довго і щасливо», коли ми зберемося його відновити, то ми обговоримо саме цю книгу. Принаймні, мені б хотілося, щоб ми це зробили, можливо, в наступному місяці. Схрестімо пальчики, щоб так і сталося. А тепер можемо переходити до паперових книжок. Вони вже ось тут в мене лежать, деякі з них ви навіть бачите. І, і, і давайте подивимося, з чого ми почнемо. О, так. Перше, що я купила, це, це Леся Українка, все-таки прийди від ще одна сторінка. Ну, я фанатка цього видавництва, не будемо приховувати. Буквально я готова надсилати їм квіти за те, що як вони видають книги, які вони видають книги. Зараз я читаю Кобринську в їхньому виданні і просто, ну, я хочу обнімати ту книгу дуже-дуже часто, дуже цікава, дуже прогресивна жінка. Є, є певні нюанси в її поглядах, але про це поговоримо колись потім. А це, власне, книга Лесі Українка, це збірка її прозових творів. Це мене, в принципі, зацікавило, тому що якщо з її поезією, якщо з її драматичним спадком, можна так говорити про її п'єсу, що це драматичний спадок? Ви зрозуміли. Якщо з тим, з тією частиною творчості я більш-менш знайома, то якось з оповіданнями не дуже. О, ну тут їх доволі багатенько, ви знаєте, штук п'ятнадцять-двадцять, і я буду дуже рада дізнатися, як і що писала Леся, і з цього боку теж. Ну, обкладинка ось така ось, знаєте, меланхолійно замріяна. Мені не дуже подобається сам стан жінки, стан не в сенсі, як вона почувається, а в сенсі її фігура. Мені з нею якось десь щось не так, але оці ось всі Крапочки, оцей захід чи схід сонця, щоб це не було, ну гарно. Гарно, і там вся серія в цих кольорах, все продумано чудово. Позаду в нас тут цитата, як завжди, ну, завжди є якась цитата тут ззаду, від Михайла Павлика. Я коли читала листи Лесі, то точно пригадую там це прізвище, але треба детальніше подивитися, нагадати собі, хто він такий. Наступна книга, яку я придбала, це книга Валерія Пузіка, називається вона «З любов'ю, тато». Я думаю, що ця книга є представником ветеранської прози, і мені в якийсь момент просто стало соромно, що я дуже часто жалію себе, якось уникаю подібних книг, а потім, коли стається щось лихе з автором, тоді всі починають за цими книгами бігти, купувати їх, в видавництві їх не лишається, це неправильно, це нечесно, і я постановила собі, що принаймні для себе персонально я хочу детальніше стежити за цими творами. Вона виходила в лабораторії, здається, в двадцять другому чи двадцять третьому році все-таки. Але ось я думаю, що вона не стала менш актуальною чи ще щось. Тут має бути книга насамперед про людину на війні, тут немає описів батальних сцен, боїв, спецоперацій тощо. Ця книга розмова з сином і дружиною. Тому, ну, в мене хороше перечуття щодо цієї книги, тим паче я знаю, що багато моїх знайомих люблять книги цього автора, сподіваюся, що я зможу до них долучитися. Книги наступного видавництва не типові на цьому каналі. Ви, певно, знаєте, що я не купую книжок Букшеф, але цю книгу мені було цікаво перечитати, і я знайшла її на благодійному розпродажі, тому, в принципі, моя совість не так сильно навантажена. Це посібник зі знищення вампірів від Південного книжкового клубу Грейді Гендрікс. Ось з такими персиками прокусаними, ось так вона виглядає. Мабуть, мені треба трохи сунутися, щоб я не затуляла своєю тінню книжку. Я чула про цього автора, авторку. До речі, я не знаю, Грейді Гендрікс це автор чи авторка, можливо, тут є десь далі. Неважливо, від цієї письменницької одиниці будемо говорити так. Чула рекомендацію про на іншу книжку, і тоді я зацікавилася, але відклала чомусь, додала собі в to read і більше <laughs> ніколи не поверталася. А тут я вирішила, що вона, якщо вона є українською, то, в принципі, було б цікаво її почитати. Коли ми зустрічалися з Настею з каналу Брунатні сторінки, ми мали певну розмову про чи етично купувати так книги з рук видавництв, які ти стараєшся не купувати. В принципі, Настя сказала мудру думку, я з нею погоджуюся, що якщо ти блогерка і ти потім показуєш цю книгу, то ти ніби заохочуєш людей її купити. Так, я з цим згодна, і... але ви знаєте, що я, в принципі, майже ніколи не купую книг видавництв, цінності яких мені не імпонують. Це рідкісне виключення, я нікого ні до чого не закликаю, ви самі знаєте, Як не в сенсі не закликаю купувати, закликаю бути етичними. Це правда. Це правда, я ваша вартова етичності сьогодні. Але, але тут буде йтися про книжковий клуб, про вампірів. Думаю, що прочитаю і відпущу її далі в чиїсь благодійні руки. Мені дуже подобаються формати благодійних розпродажів, де збираються гроші на якісь, власне, важливі потреби. В тому числі, до речі, дайте вам нагадаю, що на, у буктюберів, буктюберок нашого об'єднання профспілки є свій телеграм-канал, де теж є такі розпродажі книг, де, власне, всі зароблені гроші йдуть не на чиїсь особисті потреби, а на допомогу Збройним силам. Тому канал завжди є в описі під відео, ви можете заходити, дивитися, долучатися, можливо, там трапиться і вам якась книжка. Ну, і також я б почитала у коментарях ваші думки, наскільки етично купувати ось такі книжки з рук, бо, ну, я почуваюся трохи винною, знаєте, можливо, взагалі треба вирізати цей шматок і не показувати вам цю книгу. Але тоді, знову-таки, я вже, бачите, перетворила <laughs> весь наше відео на розмову про етику. Якщо я не буду вам їх показувати, то виходить, що я вас обманюю, і ця ситуація мені б теж була б неприємна, бо не для того я завела блог, щоб вас обманювати. Добре, рухаємося далі. Наступна книга, я не прибираю цю, щоб ви подивилися, бо це смішно, це «Шлях ріки». І ось ці ось персики, абрикоси, не знаю, що це є, морель. Це смішно, це смішно, що вони поєднуються. «Шлях ріки», лабораторія Шеллі Рід. Хотіла читати цю книгу англійською, потім побачила, що вона виходить українською. Я така, ну все, все, дилема вирішена. Ну, насправді, я намагаюся читати англійською лише ті книги, яких немає в перекладі, або вони дуже не скоро будуть, або їх видають несимпатичні мені видавництва. А лабораторія, вони відкрили цю ось, знаєте, ящичок з контемпорарі жіночою прозою, яку я люблю, за якою я слідкую, мені цікаво. Це, власне, книга американської авторки. Тут буде трохи йтися про, про корінне населення, здається. Я сподіваюся, що я не забула, нічого не переплутала. О, ні. Ні, я вас обманула, це в іншій книжці буде йтися. Ні. Я все, все правильно. сімнадцятирічна дівчина з персикової ферми та індіанець без минулого і без майбутнього. По-перше, це були такі персики. По-друге, у нас тут е, є все-таки анонсований індіанець, тобто і про корінне населення я все сказала правильно. М-м, вона невеличка, тут є такі чорні сторінки. В цих чорних сторінках все добре, крім того, що у них відбуваються потім сліди від жирних пальців. Ну, жирних, ну, в сенсі, що я спеціально забрудню руки, перш ніж читати книгу, просто, ну, я не знаю, жир виділяється зі шкіри людини, по-моєму, це очевидний факт. Навіщо я вам про нього говорила, я не знаю, але я сьогодні в такому ось настрої. Тому ось цю книгу ми теж відкладаємо. Далі, далі в нас іде книга, яку мені позичила е, Юля з каналу Читуля.
Книжуля. Боже, Юля, пробач мені, будь ласка. Таких каналів кілька, я їх плутаю, але я обов'язково лишу посилання на канал Юлі, раджу вам туди сходити, подивитися, за можливості підписатися, бо в неї цікавий контент. Це манга від, від Нагабе, дівчинка з того боку. Ось так вона виглядає. Юля про неї дуже захопливо розповідала, я попросила в неї позичити цю книжку. Ось, без суперки, як мій палець по-дурному стерчить. Без суперки, як вона виглядає. Тут має йтися про монстра, про маленьку дівчинку, але я думаю, що в них, що в них будуть непогані стосунки. М-м, треба її прочитати і повернути Юлі, бо вона маленька, а маленькі книжки тримати в себе, не повертаючи, це взагалі якась ганьба. Це перша частина серії, і, і я просто хочу з нею познайомитися, що з нею робити далі, вирішу, власне, далі. Так, наступна книга в нас теж позичена, але цього разу в Люди з каналу Люда Вишневий Цвіт, теж лінк на нього лишу внизу, але Люда відоміша за мене, ви і так знаєте про її існування. Це антологія сучасної прози «Переступи» від Літосвіту. Ну, перше, що привертає увагу в цій книжці, це поєднання кольорів. Зелений і рожевий, а в таких відтінках поєднуються, ну, досконало. Просто книга виглядає супер стильно, але, але про її вміст я чула доволі контроверсійні опінії. Багато дуже людей не оцінило цю збірку, відзначили лише кілька оповідань, і я з певним острахом тепер до неї ставлюся, бо мені загалом буває важкувато з малою прозою. Я все-таки більше прихильна до романів або, бодай, повістей. Ось з оповіданнями буває по-різному. Зазвичай вони займають в мене просто дуже багато часу, бо кожне оповідання – це окрема історія, в яку треба зануритися. А мені важко дається стрибати з історії в історію, тобто я не можу лягти на канапу і прочитати там сто сторінок, тому що сто сторінок – це буде п'ять оповідань, і я не можу так часто все в своїй голові міняти, прокручувати. А, тому я читатиму її певний час, але теж книга позичена, треба читати, треба повертати. А, тут у нас є перелік авторів. Ось так я вам їх поміщу, щоб я вам їх всі не зачитувала. Якщо вам а, цікаво глянути, хто саме, то можете зупинити відео і прочитати їх. Так, відкладаємо переступи, і в цій купці в нас лишилася одна позичена книга, я її зараз читаю, і вона дуже-дуже цікава, я прям не, не, не чекала, що мені буде так цікаво. Це Лім Стрьомквіст «Розквітає найчервоніша з троянд». Ну, розкішна, розкішна книжка, розкішне видання. Про що вона, спитаєте ви мене, якщо ви ще не знаєте? А я вам розкажу. Я вам розкажу тут про те, що руйнує наше сприйняття романтичного кохання. Це комікс, власне, але він такий, знаєте, доволі специфічний. Авторка починає з того, що Леонардо Ді Капріо регулярно міняє своїх партнерок, але постійно обирає одних і тих самих жінок, яким, власне, двадцять п'ять років або менше. І причина в тому, що я нічого не відчуваю. І як сучасне суспільство до цього дійшло, що стоїть на заваді романтичному коханню, чому ми стали раціоналізувати всі свої досвіди, намагатися принаймні ре-, ре-, раціоналізувати. А також тут було про те, як патріархат впливає на ставлення до романтичного кохання, про сучасну поп-культуру, про стародавніх філософів, про древню Грецію, Рим і так далі. Все на світі, але дуже-дуже цікаво. Мені цю книжку і хочеться читати, але водночас швидко її прочитати не виходить, бо в деяких моментах, коли авторка озвучує якісь, ну, очевидні, в принципі, речі, я така просто інсайт, <laughs> мені треба про це подумати. Хороша книга, я вам її від щирого серця раджу, хоч я її ще навіть не дочитала, і я думаю, що я поверну її і потім придбаю собі за нагоду теж примірник цього, цієї авторки. Я читала в неї книгу про місячні теж, я не пам'ятаю вже її назву, але ви, певно, бачили, там дівчина на ковзанах в такому такій екстравагантній позі, і видно, що в неї на трусах кров. Пам'ятаю, скільки було скандалів навколо тієї книги, кілька ітерацій цих скандалів було, тому що люди а, по новій відкривали для себе, що ого, так епатажно. Ну, ця книга не так епатує нас обкладинкою, але її зміст вартий уваги, ще раз а, наважуся вам її порадити. Лишилося п'ять книжок, здавалося б, не так і багато, але зараз я розтягну це відео ще на півгодини, тому що натраплю на якусь несподівану тему. А, книга Людмили Старицької-Черняхівської від, знову-таки, мого улюбленого видавництва «Ще одну сторінку». Неймовірно, прекрасно, я в захваті, що Людмилу Старицьку-Черняхівську ще видають. Це непересічна жінка, я читала її «Діамантовий перстень», що виходив у видавництві Якабу, і мені сподобалося, як вона пише, і ще більше хочеться її почитати. Тут, здається, буде ще її, ну, не публіцистика, спогади, є її спогади, хвилини життя Лесі Українки і відгуки життя. До моєї прикрості тут теж є діамантовий перстень. З одного боку, це великий твір, цікавий твір, легкий до читання твір. З іншого боку, ну, я дуже практична людина, я не бачу сенсу тримати в своїй бібліотеці книги, які дублюють одна одну, тож мені, мабуть, доведеться зробити щось з тим виданням «Діамантового персня». Можливо, я його подарую, продам, віддам в бібліотеку, подивимося, він просто в мене не вдома. Здається, він чи у мами, чи ще комусь я його позичала, але ця книга є, Коли вона так, вона виглядає трохи лячно, коли її очі віддзеркалюють пітьму, але це ціла, ціла серія, в ній ще вийшла книга Олена Пчілки і, і якогось чоловіка книга, не пам'ятаю імені, але ви можете зайти на сайт. Ще одна сторінка, що немає сайту, можете зайти на сайт ранку і там подивитися, бо я, чесно, не пригадую. Або я вам десь тут їх розміщу, до речі, це, мабуть, буде найкраща опція, щоб ви знали, що в них є. Теж буду її читати. Вона такого, такого білого паперу, до речі, всі інші книги не такі білі. Я не дуже люблю білі книги, мені приємніше, коли папір темніший. Так, далі книгу, яку вже всі розкритикували, <laughs> але, але в мене вона вже є. А це «Мова тіла» від А К Тернер, це від видавництва «Жорж», така, бачите, нога інтригуюча, що вилазить з ванної. Це має бути детектив, трилер. Так, я не люблю детективи і трилери, ви пам'ятаєте, але я не одна в цій родині, треба потім ділитися книжками з мамою, з бабусею, з дідом. Тож, тому, можливо, їм вона сподобається більше. Тут має йтися про санітарку, яка якось якимось магічним, містичним чином може знати, чому хто помер. Та й таке. Дізнаємося, що там, до речі, цікаво, це серія на сто книжок чи одинарна книжка. Почекайте, зараз ми подивимося. Тут, по-перше, в нас є портрет самої авторки. Ось так вона виглядає. І, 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 і... А нам тут не говорить. Ні, ви знаєте, я була права. Я була права, ніхто не пише одинарних книжок, господи, який пережиток. Тут буде body language, мова тіла, власне, потім буде life sentence, довічний вирок і case sensitive. Я сподіваюся, що мені сподобається, що я буду не така, як всі. І в результаті скажу, ну, в принципі, непогано, могло бути гірше, але мені сподобалось. Так, відкладаємо цю книгу. Треба говорити швидко, бо треба, щоб в мене не сіла батарейка на камері, бо зараз немає світла в квартирі. Ну, з очевидних причин, у вас, певно, теж таке трапляється останнім часом. І я не зможу підключити свою допоміжну батарею в розетку. Далі від Віхоли у нас є третій том сестер Річинських. Я в абсолютному захваті, це, ну, фурор. Я прочитала перший том, я люблю Ірину Вільде, я люблю, я обожнюю цю історію. В своєму телеграм-каналі я завела цілий щоденник читання сестер Річинських. Запрошую вас долучатися, лінк завжди є внизу, тим паче на телеграм-каналі я з'являюся частіше, ніж тут у відео. Зараз читаю другий том, і ну, ну просто це моя Римська імперія, як зараз прийнято говорити. Серйозно, це визначна авторка, недооцінена авторка. Я, чому я досі про неї не, ну я не читала її книг до цього року? Це абсурд. Чому? Тому що їх не видавали красиво. Ось чому відповідь, ну, очевидна.
Одним словом, люблю сестер Річинських вже всім серцем, раджу вам їх читати, купувати, розповідати друзям, родині, незнайомцям на вулиці. Ця книга має бути популярною. Я мрію, що коли-небудь, десь в кращому майбутньому, за цією серією знімуть якийсь серіал, і він буде, ну, просто неймовірний. Лишилося дві книги. Ще одна книга Віхоли – це «Мертва жива вода» від Світлани Кострикіної. До речі, тут є її фотографія, в неї такий гарний, як це сказати, комірець. Ось, <laughs> можете побачити. Неважливий для вас факт, тим не менш. Ну, тут, як завжди, є ця штучка, яку можна одірвати. Я ще не відривала, але обов'язково зроблю, коли почну читати. Знову таки спитаєте, ви мене детектив? Так, детектив, скажу я вам. Це сучасна українська авторка, я стараюсь слідкувати за тим, що виходить нового, які авторки з'являються. Мені це важливо, тому тут можна піти навіть на таку жертву, як прочитати детектив. Ну, тим паче, раптом він буде цікавий, раптом це ось мій квиток у світ детективів. Ну, все-таки переосмислення смаків, як не крути, відбувається і в мене в тому числі. Багато книг, які мені подобаються зараз, я впевнена, що якби їх прочитала років десять тому, то я була така, ну, щось воно так собі нудненько, а зараз, ну, я просто хочу обмазатися сестрами Річинськими, знову, знову повернулися до них. Це історія має бути про журналістку. Я розраховую, що нас занурять в ось цей ось телевізійний світ, якісь інсайти будуть. Ну, буде цікаво, принаймні, ось. На це я сподіваюся найбільше. І остання на сьогодні книжка – це «Мистецький злодій» від Майкла Фінеля. Теж видавництво, ще одна сторінка. Ну, просто я хочу купити все, що у них вийшло. Але не можу собі поки що цього дозволити. Ось так виглядають їхні форзаци в цій книжці. Ну, прекрасно, витончено, вишукано, фурор. І дуже класна обкладинка, до речі, зараз я постараюся спіймати вам якось, але оці ось крапочки, якщо до них м, продивитися під потрібним ракурсом, то тут проступає обличчя жінки. Ось так, здається, <laughs> трохи видно. Ну, сходіть в книгарню і подивіться, як виглядає а, ця книжка. Це має бути історія, заснована на реальних подіях про справжнього злодія, що викрадав твори мистецтва, спеціалізувався на ньому. Я купила цю книжку на моїй книжковій країні, що була на В Д Н Г. Власне, я обирала між нею і ще однією книжкою, ще, ще одну сторінку. І, зрештою, вибрала цю. Мені про неї схвально відгукнулися люди, що стояли на стійці. Ось це мапа, і на цій мапі, бачите, крапочками видно місця, де наш злодій свої злочини, власне, і скоїв. Ну, хочу, хочу, хочу читати все, просто все. Прекрасних книжок навколо так багато. Я нічого не встигаю.
Не будемо загострювати на цьому увагу. Це все, що я хотіла вам сьогодні розповісти. Можливо, я була надміру емоційна, але був настрій, був настрій. А, ось. Що ще хочу вам сказати? Пишіть у коментарях, що з тих книжок ви читали, які з них вам сподобались, які з них, можливо, ви ненавидите. Можливо, ви ненавидите сестер Річинських. Тоді у нас з вами буде, ну, просто дискусія, де ми вийдемо на ножах в кінці один з одним. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!